Вітаю всіх на каналі Lorien U A. Нарешті, друзі, цей день настав. Сьогодні презентація від Bandai Namco трейлеру до D L C Elden Ring Shadow of the Erdtree. Давайте подивимося його разом з вами.
Peggy sixteen.
Pure and radiant, he wields love to shrive clean the hearts of men. There is nothing more terrifying.
In that forsaken place, blood must spill. Blood of your fellows. The Erdtree faithful.
They were never saints. They just happened to be on the losing side of a war.
Mother, wouldst thou truly lordship sanction in one so bereft of light?
I presume you, too, are keen to know just what kind Miquella is doing here.
Those stripped of the grace of gold shall all meet death in the embrace of Messmer's flame.
Come now, touch the withered arm and travel to the realm of shadow. I will not be far behind. May we meet again.
Що хочу сказати? Це неймовірно крутий трейлер. При тому, як взагалі в стилі Bandai Namco вони показали, в принципі, вони дуже зацікавили. Вони показали, що ця локація буде неймовірно великих масштабів. Вони на початку нас зацікавили тим, що буде саме починатися з, має, з маєтку палаців Могвінів, династії Могвінів. Ось якщо на, в трейлері видно саме початок, історія зав'язана на Мікелі. Цікаво, як вони її розкриють. Це по лору, не знаю, мені здається, це якраз той персонаж, якого б варто було краще розкрити і пояснити його історію. Пов'язано, типу, тіні дерева, Ерт взагалі на тому, що, можливо, це буде е, якось зв'язано з тим, що, наприклад, про, ті, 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 хто йде проти дерева Ерт, взагалі, е, цікаво, що саме дерево Ерт, воно, типу, є, воно, виглядає воно круто, так, в грі, але воно уособлює не, взагалі не ту святість, з якої, коли ти дивишся, величність, святість, а воно, типу, йде взагалі-то трошки як паразитує в цьому світі, десь так. Давайте спочатку ще трошки глянемо.
And radiant, he wields love to shrive clean the hearts of men.
<clears throat> Вони показали початок, так, де звідкіля може починатися це ді ел сі. І якщо воно починається саме з цього маєтку, то буде так, що треба досягти нормального рівня розвитку для того, щоб туди потрапити.
There is nothing more terrifying.
Хоча в маєток Могвіні можна потрапити буквально цей, з самого початку гри, але чи витягнеш ти, чи ні. Зовсім трошечки. Давайте вернемося. Дивіться масштаби. Зараз. Масштаби локації. Цілий замок, який чекає нас попереду, так? Ну просто це круто. Це не, це не, не схоже з тим, що ми бачили в Елдені. Ну, в тому плані, то що немає схожої локації, здається, це ми потрапляємо взагалі на геть іншу локацію в ді ел сі. І це дуже круто. Е, і плюс презентували нам трохи босів. Зараз ще раз подивимося. Ось саме дерево. Дивіться, як воно виглядає. Геть інакше виглядає, ніж взагалі в грі.
In that forsaken place,
Круті нові обладунки. <clears throat> Зараз. Ось дерево.
Файно. Дивіться, який лицар. Ось ще один.
In that forsaken place, blood must
А, а, в покинутому місці повинна пролитися кров. Ну, кров, вона взагалі пов'язана з маєтком Могвінем, так, це, типу, він повелитель крові, сам Мог. І дивіться, яка панночка красивенька. Цікаво, ну, вона маска в неї вдягнена, так? Е, і, можливо, це ен пі сі. Я не думаю, що це бос, але все може бути. Типу, в цій грі все може бути. Давайте дивитись далі.
spill. Blood of your
Замок. Замок. Знову, блін, архітектура дуже файнецька. Новий персонаж. Мені трошки вона нагадує, ти знаєте, асоціації з Фріде. Коли я перше її побачила, коли ви в ді ел сі приходите в ді ес три, вас зустрічає Фріде, да, ви з нею так спілкуєтеся, ви думаєте, як це просто, а, просто ен пі сі в цій грі, не більше, не менше, але потім це виявляється тобі босом на цілих три фази. Ну, окей.
fellows. The Erdtree faithful.
О, а це вже, боже, ну, кадри дуже швидко змінюються. Зараз я пос-, краще так ставити паузу швиденько, ось. А, так, говорить про вірних дереву Ерд, і взагалі цікава нова локація. Наскільки, типу, там величний замок, красива, вся така архітектура, і тут щось, типу, попадаєш яке в щось взагалі, дивіться, якісь нетрі. І цікаво, що далі там змінюється лавовою локацією.
The Erdtree faithful.
Ось. Круто, круто. Ну тут іде, знаєте, це ж початковий герой, якого ми знаємо, да, ув'язнений цей. І це взагалі, дивіться, яка велична лока. Але ми бачимо маленькі шматочки.
They were never saints.
Вони ніколи не були святими. Так, ось дерево поряд. Блін. Виглядає просто неймовірно. Дуже, дуже красиво. Якщо ми будемо досліджувати цілий цей замок, це, це круто, це настільки круто. Ви що? Він наче, типу, руйнується зверху. Це наскільки, типу, він величний, красивий, побудований на скелі. І зверху, мені здається, він наче руйнується. Оці хвилі, які йдуть. Не, ну, я не знаю, що це саме, але досить цікаво. Якщо будемо його досліджувати, це прям круто.
They just happened to be on the losing side of a war.
Бос. А ну, не розмивається. Ось кадр. Окей. Вони просто опинилися на стороні війни, яка, яку програла. Ну, типу, війна, яка була програною. Тут просто переклад, типу, автоматичний переклад там стоїть з англійської. Це взагалі нечто. Ну, по-перше, ми знову бачимо на фоні дерево Ерд, да? Можливо, оцей бос знаходиться, якщо вдивилися цей замок, він знаходиться з самої гори цього замку, і, і до нього дійдемо. Цікаво. Ну, по суті, це клітка. Це просто лавова клітка, бос.
Прикольно. Класно. І тут можна ще й на торренті ганять. Бачите? Це він там на торренті ганяє. А ось, а це що? А це що? Йо-майо! Це я полюбас буду потрапляти на оці всі грабчики ловити. А, щось подібне, типу, це якась як п'явка з руками. І подібні персонажі були в вулкановому маєтку. Е, і там вони ж в вигляді змій були. Проте в них ручки, в них були такі куценькі, малесенькі ручки, правда? Але шию вони могли е, так от, е, не знаю, сувати на пів кілометра і типу тією шиєю шмаляти. Ну, фроми це люблять. О, ще один бос. А це стопудово повноцінний бос буде з фазами. Бо там показали, як в кінці, дивіться, бачите, він якийсь туман, то що, не знаю, каміння, каміння. А тут вже пішли в цій другій, мабуть, фазі блискавки. Цікаво.
Mother, wouldst
А ось це... Мамо, ти справді дозволила світлість. А, ось це, мені здається, це фінальний бос локації. Не знаю, він мені так виглядає.
thou truly lordship sanction
Ну, я сподіваюся, це не Мікела. Ну, це не може бути Мікелою, по суті. Мікела був самою світлою частинкою всієї історії про дерево Ерд. Ну, взагалі, всього Елден Ріну. Саме, самий світлий персонаж з усіх. Але мама ти справді дозволила світлість. Можливо, це його мама, він говорить про тих, типу, маму ту е, жіночку, яку ми бачили в замку, можливо, це його мати. І тут це бос буде саме того замку, один з босів. Ну. Але дивіться, змії знову, знову змії. Цікаво, і полум'я. А меч, який в нього крутезний, ти що?
in one so bereft of light?
Гарний персонаж. І тут нові вороги. Ось, я таких ворогів ще не бачила. Ну, це прикольно. Оцей персонаж, це ж стандартний сет Вовка, так, яко, в принципі, якого можна дістати в столиці по квесту вулканового маєтка. І він цей присутній персонаж в самому головному трейлері до гри. Класно. Ось які ще нові вороги. Це типу як духи будуть. Е, цікаво. Ну, тут взагалі якась тканина. Мені кажеться, це якраз в тому замку, типу, на, е, можливо, це буде отак от якось типу по колу рухатися на саму гору. Не знаю. А це, а це взагалі, е, у мене теж є такий сет дівчини, дуже красивий сет, мені подобається. І якісь з метеликами, це нове закляття, бо скільки я не випробовувала, я за мага грала, і молитви дивилася, я такого закляття з метеликами не бачила, фіолетового. І це цікаво. Чувак, який кидається горщиком.
Настільки великим горщиком, притом він його кидає ось дерево Ерд, тут замок. Цікаво. Я, можливо, я помилилася.
I presume
Ану, чекайте, по розположенню цих, де вони там, хто знаходиться. Ну, це в замку бої. Окей. Давайте ще раз дивимося. А там цікаво було двері з туманом зараз. Дівчина, яка кастує. Ось. Двері з туманом. Коли є такий туман, ми знаємо, що це бос. Але, типу, він бореться, оце, типу, це не виглядає як бос, правильно ж? Можливо, у самого боса будуть оці прихвостні якісь. Ну, знаєте, коли там бос не сам, як е, о, командир Онел, чи як він там його звали, е, в замку Солт, у нього там також були свої прихвостні. Ну, це ж це парана з босом битви.
I presume you, too, are keen to know.
І це класно, зараз, ну, цей вчасно не писав. Ось персонаж. Я припускаю, ви теж хочете знати. Ну, це там арбалет, ці болти алхімічні, це все ми бачили. А от обладуночки, оце новеньке. Дивіться, які чорні. Я обожнюю чорний стиль, тому обладунки кайфові, класно.
You, too, are keen to know
Я сподіваюся, зможу їх отримати в грі.
just what kind Miquella is doing here.
А це... Чекайте, я знову мишкою не туди переключилася. Зараз ми до цього поля ще дійдемо. Ось тут саме спелчик новий. Ось. Бачите, голова, як є голова дракона. Мені здається, о, він дуже схожий, ну давайте кадр.
Just what
Ось. А, коли переможемо боса, а, той, який бос показував дві фази, друга блискавична, а, можливо, отримаємо цей spell новий. Типу, коли ти робиш голову дракона, там ревеш як дракон, драконячі ці всякі спели, да? А це новий, типу, якийсь левячий spell. Ну, схоже на лева.
kind Miquella is doing here.
А оце взагалі сет самурая. Вони, до речі, класно це доповнили, бо сама атмосфера, це дів-, дівчина з цими ножами, це поле з синіми квіточками і самурай, це все дуже красиво вписується взагалі в цю локацію. І це, ну, це не знаю, тут, наскільки це велике буде ді ел сі? Що тут робить добре Мікела? Хоча це він, Мікела, це він, добре Мікела.
Ось. <laughs> Окрема біль, мабуть, цієї гри буде. Божечки, що воно таке? Е, прикольно. Ну, там, де, можливо, там, де водоспади ми бачили, ось де ще один водоспад, на під'їзді взагалі до цього місця, там на початку, коли показували локація, і там скрізь ці водоспадики, водограї, кажу водоспад неправильно, водограї. І тут буде така тварючка, це не бос. Мені кажеться, це буде просто якийсь типу, ну, типу міні-боса можна вважати. Опа. А що воно робить? Це взагалі крутяк. Ну, стандартний персонаж, це обладуночки. Що воно ще робить? Дивіться, дикобразне. І, і розсипа... Але красиво. Настільки красиво, це просто. Я не знаю, мені вже хочеться це все. Мені вже хочеться досліджувати все це. Ще один. Ану, чекай. Ось, ще один персонаж цікавий. Оце він вже знаходиться в якомусь гроті. Можливо, це печера, куди ми зможемо під водограєм десь там пройти, дослідити, водичка знову. Дивне. Ну, типу, це як скелет, правильно? Оце дуже крутезна штука, яку він, типу, запускає. І е- цей кінь, притому він, типу, напів, як він, як кажуть, напів роз, розложився, чи як це українською? Мертвий, да? Ну, по суті, мертвий кінь, на якому він... Блін, прикольно. Ну, воно не наче, типу, одне ціле, чи що це?
Those
А це що? <laughs> Ті, хто позбавлений благодаті золота, зустрінуть смерть. Ну, взагалі, ті, хто, хто позбавлений цієї благодаті, дерева. Ну, все буде пов'язано. Звичайно, називається Shadow of the Erdtree, типу тінь е, дерева, Ерт. Мені кажеться, це взагалі сам будуть роз, е, трошки розкриють саму, сам лор цього дерева, що воно уособлює собою, і тінь не просто тінь, типу, що саме скривається за цим деревом. Ну, що можу сказати? Виглядає дуже-дуже файно. Притому, дивіться, він виймає те, що пронизує його. Але, по суті, тут нічого немає всередині, а виймає... Ось воно. Ось воно як іде всередині нього. Як ти це виймеш, по суті, ти себе розірвеш на частки, правильно?
stripped of the grace of gold shall all
Угу. Ось. Оце, типу, не більше виглядає як фінальний бос, або, можливо, один з типу босів, але буде доволі складний. Оце, я думаю, просто буде ще та біль. <clears throat>
meet death in the embrace
Полум'я. Ну, це, мабуть, на лавовій локації все. В обіймах полум'я Месмера. Месмера. Чи Месмер? Месмер. Месмер.
of As flame.
Клас. Дивіться, який він красивий. Крутяк. І доволі, ну, воно все в одному стилі зроблено. Реально всі боси в одному стилі. І зміючка така. Ха-ха-ха. <laughs> Крутяк. Дуже класно.
Come now, touch the withered arm and travel to the realm
А, перейдемо, торкнім, торкніться висохлої руки та подорожуйте до царства тіней. Висохла рука, це рука Мікели, скоріш за все, треба буде в маєтку Могвіна, як я все й думала, підійти, доторкнутися до цієї руки, і воно вас перенесе в це царство тіней. Крутяк. А дивіться, що оце е, ульта, скоріш за все, те, що грабчик.
of shadow. I will not be far behind.
А цей що робить? Ну, це закляття, типу, е, цього, як воно, лицар. Е, Боже, ви зрозуміли, лицар, який літає. Взагалі випало з голови. Ну, ви зрозуміли, про кого я кажу, він один такий.
May we meet again.
Ну, ось, по суті, і все. Але там ще зараз в кінці там буде один цікавий персонаж, який мене зацікавив. Ось вона, дів- дівчина. Е, вона, типу, як наче благодать. Можливо, вона якось буде пов'язана з цим деревом. І хто вона така? Блін, настільки цікаво, хто ця дівчина? Хто ти? Вогонь від неї. Може, вона спалить, взагалі спалить те дерево. І в кінці, бачите, на заставці оцей. Ну, і не може бути не головним босом, ну, по суті. Shadow, вуаль, яку вони пустили в заставці, дуже красиво. Цей трон, на якому сидить цей бос. Все зроблено так, як треба. Дуже, дуже круто. Pre-order now. Типу, я вже можу предзамовити цю гру. Я подивлюсь обов'язково в Steam. У мене е, я купувала саме Deluxe Edition, і я сподіваюся, типу, я зможу користуватися доповненням, чи мені треба купувати все-таки його окремо. Подивимось. Але двадцять перше червня, друзі, це дуже довго. Всі ми очікували саме ді ел сі виход не трейлеру, а виход самого ді ел сі вже в лютому, е, крайній випадок березень, початок березня місяця. Довго, дуже довго. Хотілося б набагато скоріше побачити вже, пограти, відчути. Взагалі, саме ді ел сі ми будемо проходити обов'язково з перших днів, як тільки воно вийде, зразу на за-, кнопочка на загрузочку. <laughs> І зможемо, і будемо з вами його дивитися разом, досліджувати разом на стрімах, на етері, обов'язково будемо обговорювати. Звичайно, не пробігтися, типу, щоб швидше дістатися до боса, кожен закуток, все як тільки можемо, просто е, так, щоб е, все залутати, все дослідити, з усіма поговорити, обов'язково, щоб Жодну, жодну шпариночка не пройшла повз нас. Ось так. Дякую всім, що дивилися це відео. Якщо ви все ще не підписані на мій канал, то обов'язково підписуйтесь, тапайте дзвіночка, щоб не пропустити нові відео на каналі, а також бути в курсі, коли ж буде новий етерчик. Всім па-па!